Друзі, всім привіт! Робимо огляд самоскида Berger. Дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємося. Дивіться, самоскид на п'ятдесят сім кубів, вес сім і три, сталь, з якої зроблена двісті тридцять п'ять, триста тридцять п'ять. Дивимося раму. Рама ідеальніша. В повному ідеалі. Дивимось далі. Комплектація ходовки. S M B на інтраксах, гальма дискові. Дивіться, резина Bridgestone нова, диски нові. Все дуже в дуже гарному стані.